Всім привіт! Ви дивитесь інтерв'ю Тараса Фролова із учасниками клубу «П'ятниця вечір». От, дорогі глядачі відео, <laughs> ми вам відкриємо секрет, ми це інтерв'ю вже давно почали, і тому у нас зараз вже той момент, коли ми ставимо різні жахливі питання.
Привіт.
І от жахливе питання поставлю я перше, заохочуючи всіх інших теж.
Угу.
Пригадую, коли я працювала в журналі «Однокласник», головним редактором був Сергій Семенович Іванюк. Він був надзвичайною і надзвичайно цікавою людиною, і одна з його засад була така: робити щось дуже таке, ну не те, щоб скандальне, а таке щось, от, щоб шокувало людей. Якісь іноді навіть такі от на межі були матеріали, і це була його засада. Щось от про... І з одного боку, і про щось, можливо, навіть еротичне там пов'язане з підлітками, а з іншого боку, про щось таке там, як булінг, про щось дуже різке, про щось животрепетне і таке от, ну, неприємне, можливо.
Угу.
Чи є у вас теж думка піднімати такі якісь гострі, якісь теми, дуже-дуже такі от, ті, що шокують?
Я думаю, що так, але це буде. Я переконаний, що і пан, ну, я переконаний, що пан Іванюк це робив не заради самого епатажу.
Так.
Він робив це через інші причини. І тема булінгу, хоча вона є неприємною, але вона є актуальною і в моєму підлітковому віці, і пізніше, і зараз. Ну, тобто це неприємно, але про це треба говорити. І тому я б не сказав, що я збираюсь підіймати якісь шокуючі штуки, але я збираюсь про це говорити. Я хочу, щоб про це говорив журнал. А моя історія – це те, що журнал – це як приятель, який навідується до вас раз на місяць і з вами проводить час. І поради, і якісь цікаві історії, і, можливо, загадкові штуки. Але в будь-якому разі це приятель, з яким вам буде не нудно, з яким вам буде цікаво і корисно. Ось, і тому так, звичайно, будуть якісь епатажні теми. Але вони точно будуть не заради епатажу, а заради читача.
А чи можна надсилати такого типу твори? І чи вони зараз актуальні взагалі? Тому що, можливо, в журналу зараз більше хочеться якогось позитиву, а не таких соціально важливих тем.
Ви робите розрізнення між соціально важливими темами і позитивними темами. Я не бачу в цьому, не бачу конфлікту. Ну, тобто для мене соціально важлива тема може бути позитивною.
Тобто будь-яка порада.
Так, але я маю на увазі, вибачте, що перебиваю, я маю на увазі такі, знаєте, негативні теми в плані булінгу, там, розладів харчової поведінки, знаєте, таких важливих депресія і всяких таких поганих тем, неприємних тем саме.
Окей, розумію. Тоді я думаю, що кожна тема, яку ми будемо підіймати, ми будемо спробувати знаходити рішення цієї проблеми, навіть якщо це рішення буде досить неоковирним або яким... Ну, тобто ми не будемо підіймати теми просто для того, щоб їх підійняти, а ми будемо це робити для того, щоб знайти відповідь.
Можливо, вас журнала, в принципі, цікавить. Я так зрозуміла, що, в принципі, сенс журналу – це багато корисної та цікавої інформації. Я сама читала журнал «Однокласник», 6 років вже читаю, і тому я виросла на ньому по факту. Навіть 8, можливо, дуже довго, з маленького ще. І виходить так, що я так розумію, чи просто, знаєте, людям цікаво, читачам цікаво читати про якісь, знаєте, там, ну, неприємні теми, і чи це просто актуально під час війни, коли, наприклад, читач хоче знайти більше якоїсь позитивної сторони, чи зараз це саме важливо для журналу?
Угу. Я вас розумію. Я вас розумію. Дивіться, негативні теми використовують щоденні газети або щоденні видання, бо це дозволяє їм тримати кожного дня читача. Ну, тобто це розвага, нехай негативна, але розвага в тому плані, що вона розважає. Я хочу, щоб це були речі, які втримали увагу трохи довше. А це означає, що ми маємо не лише обмежуватись негативною частиною, не лише проблемою, але ми маємо давати рішення, намагатись знаходити рішення. Щодо війни, ми будемо писати і про неї. А єдине, що ми маємо усвідомити, що незважаючи на те, що зараз іде війна, якісь проблеми залишаються, якісь проблеми у стосунках між людьми, вони залишаються незалежно від того, що відбувається на фронті. І навіть після того, як ми переможемо, <laughs> ці проблеми все одно залишаться. І ми маємо орієнтуватися на це. Тому я вважаю, що на часі. На часі.
А які роботи не часто погоджуються публікувати?
Не часто доводиться публікувати?
Погоджуються.
Повторіть, будь ласка.
Варвара, ти питаєш, які роботи не часто редакція погоджується публікувати? Роботи якого типу, так?
Так.
Ага.
Так.
Не цікаві.
Ну, а які це зазвичай, здебільшого?
Простіше сказати, які роботи ми хочемо публікувати і будемо публікувати, і на які роботи ми зважаємо. Або все, що не потрапляє, воно не публікується. Ми хочемо публікувати твори, в яких є, по-перше, найголовніше, в яких є композиція. Да? Тобто початок, середина і кінець. Якщо мова йде про художні твори. Ми хочемо друкувати твори про персонажів живих, а не те, що вони вигадані, а те, що вони мають бути нам знайомими як наші приятелі, наші друзі. По-третє, ми друкуємо твори українською мовою. Ну, це зрозуміло, але про всяк випадок. Я думаю, що це все. І вони мають бути цікавими. А от що таке цікавий твір? От тут я вам точно не скажу. Це відчувається, це не можна пояснити на пальці.
Угу.
Це той твір, який затримає, який не затримає, а який утримає увагу. Тобто не лише сказати бам на початку оповідання, але зробити так, щоб читач прочитав оповідання до кінця. І, напевно, це і є критерій цікавості. Коли від початку і до кінця читач віддає всю увагу вашому твору. Від чого це залежить? No idea. Але таке буває.
Таке буває. Ну, в художніх творах дуже важко це ж якось вивести формулу, та, і про те, що як їх писати, це ціла та магія.
Угу.
Але якщо говорити про публіцистичні твори, та, про те, які вони можуть бути, в яких жанрах зацікавлений журнал, то от що вам більше хочеться зараз друкувати?
Магія.
Можливо, інтерв'ю, чи якісь репортажі, чи якась от репортажна проза художня, чи якісь, я не знаю, проблемні статті.
Ми хотіли публікувати матеріали, які розповідають читачам про те, чого вони ще не знають. Я розумію, наскільки це. Але менше з тим, ми хочемо публікувати матеріали, які роблять життя читача багатшим. Тому це може бути інтерв'ю, але інтерв'ю – то справа складна. І її не завжди, її інколи в інших журналах виконують так, що хочеться Щоб це у цієї людини взяли інтерв'ю ще раз. І тому, напевно, що поки у нас є певна кількість інтерв'ю, якими ми задоволені, які будуть публікуватись, а трохи далі ми будемо вже більше розуміти, з ким ми хочемо спілкуватись і з ким і про кого хоче дізнатись наша аудиторія. Бо знову ж таки, ми є лише посередником, ми є лише, ну, ми гарні люди в редакції, і журнал чудовий, але ми все одно є посередником між нашою аудиторією і іншими людьми, які важливі для нашої аудиторії. І коли ми краще зрозуміємо, з ким ми маємо справу, коли ми краще зрозуміємо, з ким наші читачі хочуть спілкуватись, тоді ми вже зрозуміємо, який пул інтерв'ю ми будемо збирати. А поки ми точно хочемо робити аудиторію багатшою на різні цікаві штуки.
І можна вас попросити ще раз нагадати, оскільки мова зайшла про зворотній зв'язок, а ми на запис ще не говорили про те, як зробити, яка зараз є можливість взяти участь в зворотньому зв'язку?
Найкращий спосіб – це підписатися на нашу сторінку у Фейсбуці або в Інстаграмі і надсилати нам повідомлення з тих платформ. Також можна використовувати електронну пошту, але поки давайте не будемо нею користуватись, бо невдовзі вона зміниться. І я не хочу залишати тут стару адресу, яка потім зміниться, і потім знову потрібно буде говорити нову. Точно буде працювати Інстаграм і Фейсбук, незалежно від того, які зміни будуть з сайтом і з поштою. Тому підписуйтесь на Фейсбук, підписуйтесь на Інстаграм і пишіть нам. І надсилайте свої твори.
Ми залишимо посилання десь в коментарях на Фейсбук і на Інстаграм. І питання, якщо говорити про зміни, я думаю, що багато хто читав журнал і приблизно знає, як він виглядає зараз, і приблизно знає, які там є рубрики.
Угу. Угу.
Чи могли б ви зорієнтувати, які з рубрик лишаться, а яких вже не буде?
Ні. Ні, це я не можу, бо це наразі в процесі обговорення. Ми самі не знаємо.
Ясно. Ну, я ще останнє, що спитаю, моя улюблена рубрика – це літературний додаток, яку я вела. Скажіть, будь ласка, як планується літературний додаток? Які є нові ідеї саме от по додатку?
По додатку ми плануємо, знову ж таки, оголосити комісію, але серед авторів, ну, тобто серед наших читачів, а також ми спробуємо домовитися з авторами, професійними авторами. Але це не означає, що ми будемо орієнтуватись виключно на... Ну, і, звичайно, ми хочемо збільшити. Ми хочемо збільшити кількість сторінок і літературного додатку, і самого журналу. Але яким чином це зробити, ми поки що не дуже вирішили.
Але це дуже класні новини, що якщо "Однокласник" стане трошки товстіший.
Ось вам присилають багато доволі творів, і ви вибираєте саме ті, які потенційно читачі дочитують до кінця. Так от, можете сказати, чим саме відрізняються твори, які не дочитують і які дочитують? Що саме додавати, щоб дочитували?
Я навіть не знаю. Окей. А вам потрібен персонаж, ну, в творі, в художньому творі, вам потрібен персонаж. Персонаж має бути живим, а зробити його живим можна завдяки спогляданню за реальними людьми. І якщо ваш персонаж буде заснований на реальних людях, не на одному, не на одній людині, а можливо там на двох, трьох, знаєте, комбінований образ, то це буде цікаво. По-друге, твір, який дочитують до кінця, як правило, в ньому головний герой стикається з перешкодами. Ні, не так. Головний герой чогось прагне, чогось хоче, робить різні вчинки, робить все, що завгодно, щоб отримати те, чого він хоче. Він наштовхується на перешкоди, а інколи він зупиняється і йде іншим шляхом, інколи він долає ці перешкоди, але це третій елемент, тобто персонаж, його мета і перешкоди, які стоять на шляху до його мети. І, звичайно ж, оповідання, в якому буде більше шансів бути дочитаним до кінця, це оповідання, в якому персонаж, можливо, отримує не те, чого він хотів на самому початку. А можливо, і те саме. Да? Тобто, можливо, він хотів вийти за хлібом, да, і повернути за 15 хвилин. І він виходить, але повертається там не за 15 хвилин, а за рік, але все одно з хлібом. І нарешті, ну, це непогано. От, але за той рік, який минув, він побував у Сахарі, переміг диктатора і знайшов спосіб добувати енергію дуже дешево і дуже ну, renewable energy, да, відновлювану енергію, да, новий спосіб добувати відновлювану енергію. Да, і це буде теж непогано. Приблизно так. Да, приблизно так. А ще, можливо, ми історії, які дочитують до кінця, це історії, які написані ясно. Тобто ви маєте, ну, тобто автор любить читача, він хоче розповісти історію, він не хоче показати себе, як він вміє розповідати історії, а він хоче розважити читача. От це дуже важливо, ну, тобто, з точки зору, да, там, Ставлення до роботи, ставлення до писемницької творчості. Якщо автор дуже хоче розважити, утримати увагу читача, це дається взнаки, і це, як правило, цей твір читають. Коли йдемо, інколи автори, деякі автори вдаються до повчання, а повчання ніхто не любить. Ну, тобто, це така історія. Тому, так, якщо ви любите розповідати історії, якщо ви хочете залучити свого читача, якщо ви хочете, щоб він на 15, на 30 хвилин забув про всі свої справи і виключно вас слухав або читав, це те, що нам потрібно. Це те ставлення, якого ми прагнемо.
Тим часом у нас 3 хвилинки лишається до закінчення нашого віртуального засідання, тому це час на якесь найважливіше і дуже круте питання, яке, можливо, у когось виникло. Та-да-да-дам. Поки питань немає, ну, це відповідально. Найважливіше питання – це відповідально. Тому, можливо, дівчата, якщо у вас виникне, то ви кажіть, а поки що в мене моє виникло.
Угу.
Моє питання таке. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що найважливіше зміниться тепер в журналі? Яка зміна найбільш, не знаю, принципова, велика, важлива і та, що потребує оголошення?
Журнал стане доступнішим.
О, це важливо. А поясніть.
Завдяки електронній версії ми збираємося розширити аудиторію. І тепер люди зможуть купувати і читати журнал там, де вони знаходяться. І це, на мій погляд, це важливо. А ми спробуємо прибрати всі бар'єри, які стоять між нами і читачами. Тобто ми хочемо, щоб читач був з нами там, де йому зручно. Тобто, якщо йому зручно читати нас на перервах між уроками, окей, ми хочемо так зробити. Якщо йому хочеться читати нас перед сном, будь ласка, ми будемо задоволені. І зробимо все, щоб це було можливо.